Guten Tag, усім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо розглядати Infobox після теми першої. І будемо сьогодні працювати на сторінках двадцять три та двадцять чотири, двадцять п'ять, та повністю закінчуємо тему першу, повторимо слова, які ми вивчали, а також граматичні явища, які були в даній темі. Наприклад, давайте скажемо число двадцять три німецькою мовою, повторимо. dreiundzwanzig. So, dieses Jahr wir haben ein bisschen andere. Якщо минулого року в нас були історії про різні явища, вже в кінці в нас пішли більш ознайомлюючі тексти, то також в шостому класі в нас це буде не просто історія, це буде якась підказка або корисний матеріал. So, in dieser Lektion haben wir Eselsbrücken für neue Worte, тобто шпаргалка, як вивчати нові слова. Адже ви пам'ятаєте, що для вивчення іноземної мови одне з головних явищ – це вивчення нової лексики, і іноді воно буває дуже важким. So, magst du Wörter lernen? Nein, natürlich. Чи ти хочеш вивчати нові слова? Ні, звичайно. Das ist kompliziert und dauert lange. Це складно і вимагає довгого часу. So muss es aber nicht sein. Так не має бути. Mit den Eselsbrücken lernst du die Vokabeln leicht und für lange Zeit. За допомогою підказки, шпаргалки ти зможеш запам'ятати слова, вокабуляр легше і на довший час. Was ist eine Eselsbrücke? Що таке шпаргалка? Das ist keine Brücke für die Esel. Це не місток для віслюка. So heißt die Assoziation zwischen zwei Worten. Так називається асоціація між двома словами. Diese Verbindung hilft und wir merken das Wort ganz schnell. Це допомагає, і ми зможемо вивчити слово набагато швидше. Zum Beispiel heißt Zaun auf Englisch Fenster. Наприклад, слово Zaun, яке англійською означає fenster, огорожа.
Stell dir ganz viel Fans. Klingt so wie Fenster vor, die vor einem weißen Zaun feiern. Наприклад, уявіть собі багато фанатів, вболівальників, звучить як паркан, так, fence, огорожа, паркан, які веселяться перед білим парканом. Kriegst du diese Bilder klar? Чи ви бачите зображення чітко? Jetzt vergisst du diese Worte nicht so schnell. Тепер ви не забудете ці слова так швидко. Тобто, за допомогою нашої асоціації візуально ми змогли запам'ятати слово Zaun, Fence, огорожа англійською мовою. Що ж, давайте ще раз уважно прочитаємо даний текст. Eselsbrücke für neue Worte. Magst du Wörter lernen? Nein, natürlich. Das ist kompliziert und dauert lange. So muss es aber nicht sein. Mit dem Eselsbrücken lernst du die Vokabeln leicht und für lange Zeit. Was ist eine Eselsbrücke? Das ist keine Brücke für die Esel. So heißt die Assoziation zwischen zwei Worten. Diese Verbindung hilft und wir merken das Wort ganz schnell. Zum Beispiel Hauszaun auf Englisch Fence. Schnell dir ganz viele Fans klingt so wie Fenster vor, die vor einem weißen Zaun feiern. Siehst du dieses Bild klar? Jetzt vergisst du diese Worte nicht so schnell. І ми вже з вами обрали зображення, так? Welches Bild passt zum Text? Diese A. Так, там, де є фанат. Dann äh, B. Finde Antworten im Text. Необхідно знайти відповіді у тексті. Muss man immer die Vokabel lange lernen? Чи завжди потрібно вивчати слова довго? Nein, natürlich. Так, нам розповіли про техніку Eselsbrücke, шпаргалку, як краще запам'ятати слова. Wie nennen man eine Assoziation zwischen zwei Vokabeln? Як називається асоціація між двома словами? Ось вона, Eselsbrücken. Слово Eselsbrücken. Підтвердження. So heißen die Assoziationen mit zwei, mit zwischen zwei Worten.
Und dann drei, wie merkt man Zaun auf Englisch? Як запам'ятати слово Zaun англійською мовою? Ось був наш приклад. Так, ми уявили асоціацію з uh, das ist. Stell dir ganz viel Fans vor, die vor einem weißen Zaun fahren. Und це, hast du Assoziationen für deutsche Wörter, welche, чи в тебе є асоціації до будь-яких німецьких слів, які? Це ті слова, наприклад, які навіть ми вивчали, в які складаються з декількох основ, також можуть бути. Fremdsprachenunterricht, те, що ми робили, так, ми розподіляли слова на частинки, але це трошки інакша асоціація, це вона може бути персональною, тому для когось цей метод може спрацювати, для когось цей метод є неробочим. Що ж, повторимо, що ми вивчали в першій лекції Grammatik auf einen Blick, trennbare Präfixe. Ми знайомилися з префіксами, які розділяються. Бачимо, що основне дієслово стоїть на другому місці, а префікс в кінці. Oliver liest den Text vor. Steffi kreuzt die richtige Antwort an. Wir schneiden die Bilder aus. У нас є правило, що дієслова з відокремленими префіксами мають частини. В інфінітив вони не відокремлюються, а в реченні стоять окремо в кінці. Також ми навчилися утворити більш складні речення з сполучником aber, що після aber порядок слів у реченні не змінюється. Ich will Fußball spielen, aber ich muss Hausaufgaben machen. Я хочу грати в футбол, але я маю виконувати домашнє завдання. Повторили трохи модальні слова mögen, wollen, müssen. Steffi mag Spanisch singen. Штефі подобається співати на іспанській мові. Ich will ein Spiel machen. Я хочу грати. Ich muss noch Vokabeln lernen. Я маю ще вчити слова. І бачимо, як вони відмінюються. Відмінністю є те, що перша і третя особа співпадає. Ich mag, er sie es mag. Ich will, er sie es will. Ich muss, er sie es muss. І бачимо, що відбувається також зміна кореневих голосних. Вони можуть мати зовсім різні значення. Ich mag Sport, magst du Deutsch? Vorliebe, коли ми розповідаємо про щось улюблене, мені подобається спорт, тобі подобається німецька мова. Ich kann gut Deutsch sprechen. Kannst du gut Englisch schreiben?
Я можу гарно говорити німецькою, чи ти можеш гарно писати англійською мовою? Запитують про наші можливості. Пригадуємо англійською мовою слово can. Німецькою це kann. Im Deutschunterricht können wir Lieder singen. На уроці німецької мови ми можемо співати пісні. Ich kann heute nicht in die Schule gehen. Ich bin krank. Я не можу сьогодні йти до школи, я хворий. Möglichkeiten, також можливості. Ich will den Text übersetzen. Я хочу перекласти текст. Ich will gut Französisch sprechen lernen. Я хочу навчитися гарно розмовляти французькою мовою. So wollen, Wunsch, наше бажання. Ich muss noch Hausaufgaben machen. Я маю ще зробити домашнє завдання. Musst du jeden Tag Vokabeln lernen? Чи ти маєш кожного дня вчити слова? Наші обов'язки. Також ми говорили про дієслово haben в Präteritum. Так, починаємо потроху вивчати Präteritum, минулий час. Hatten. Повторимо, як воно відмінюється. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Wortschatz, das ist neun. І слова. Ankreuzen – закреслювати. Kreuz die Vokabel an – підкресли слова. Anschauen – дивитися. Schaut aufmerksam an – подивіться уважно. Der Aufsatz – твір. Einen Aufsatz schreiben – писати твір. Ausschneiden – вирізати. Die Kinder schneiden die Bilder aus. Бачимо, знову ж таки, відокремлюються, діти вирізають картинки. Beantworten. Er beantwortet – відповідати. Beschreiben. Er beschreibt – описувати. Ein Bild beschreiben – описувати картинку. Bilden ein Bild – будувати. Ein Dialog bilden – складати діалог. Die Biologie – предмети, повторюємо, біологія, die Chemie, хімія, das Diktat, диктант, ein Diktat schreiben, писати диктант, die Frage – питання, Frage beantworten, відповідати на запитання. Die Geschichte – історія, die Geografie або die Erdkunde, так, це означає те саме географія, die Informatik – інформатика, das Lieblingsfach – улюблений предмет або урок, die Mathematik – математика, müssen – я маю щось зробити, ich muss noch Hausaufgaben machen. Die Musik – музика, die Physik – фізика, pro. Pro – це про те, скільки предметів в тиждень.
Ich habe Deutsch zwei pro Woche. У мене німецька двічі на тиждень. Der Religion Schulfach. Релігія як шкільний предмет. Der Satz – речення, der zu bilden – будувати речення. Schwach. Ich bin schwach in Geografie. У мене з географією не дуже, тобто я слабкий в географії. Stark – сильний, bist, bist du stark in Mathe. Чи ти сильний в математиці, тобто чи в тебе гарно виходить математика. Die Uhr – година, die Vokabeln – словник, übersetzen, er übersetzt, ein Text übersetzen. Wiederholen – повторювати. Übersetzen – перекладати, так мені сказали. Wiederholen – повторювати, er wiederholt – він повторює. Wörter wiederholen – повторювати слова. Wollen, er will – я хочу. Er will heute ins Kino gehen – він хоче піти в кіно. Zu ordnen – впорядкувати. Ordne die Wörter zu – впорядкуй слова. So, und was willst du in Deutschunterricht machen? Notiere. Що ви хочете робити на уроці німецької мови? Тобто, з огляду на, на вище зазначені слова, те, що ми з вами вивчили, ми можемо написати ich will і так далі. Ich will Lieder singen. Ich will Texte übersetzen. Якщо вам важко зробити дане речення, поверніться хоча б до цієї сторінки з граматики ich will щось зробити. Пам'ятаємо, що дієслово зазвичай буде в кінці. Welche Stunden hast du heute? Які предмети в тебе сьогодні? Notieren. Наприклад, heute habe ich. Можна поставити двокрапку та перелічити. Deutsch, Mathematik, Informatik, Kunst, Musik und so weiter. Тобто будь-які предмети, які в нас сьогодні є. І на цьому ми закінчуємо нашу першу лекцію, Lektion eins, де ми говорили про школу, шкільні предмети. Переходимо до наступної лекції Berufe in meiner Familie, професії моїй сім'ї, та будемо говорити про професії, ким ми можемо стати після школи. So, für heute das ist alles. Та до нових зустрічей. Auf Wiedersehen.